Доброго раночку. Лампове телебачення з вами. Покажемо, об'єднаємо неділю і понеділок, тому що у нас у неділю було придбано в секонд-хенді аж ось стільки. <laughs> І це було не мною придбано, це Маргарита забігла буквально там в один секонд-хенд і знайшла отаку штучку. Давайте подивимось, що це у нас. Недільні секонд-хенди, да, будемо поєднувати. Це прям просто CDR. <laughs> Я навіть, до речі, не знаю, чи воно чисте, чи вже записано. Мені здається, що воно ще чисте. Наче я не бачу я. Да. Ну, хай буде CDR-ка, ну, вона так вирішила, що треба взяти. Ну, хай буде. Вона подумала, що це перезаписується, але CDR-ки ж вони не перезаписуються, вони один раз йде прожиг на один раз. Але ось це прям, це дуже круто. Знов слово прям. До речі, не знаю, рахували ви з минулого випуску ті слова, мабуть, що ні. Давайте дивимось. The Hollywood Drama Collection, The Last Emperor. О, диви, True Story. Це у нас відеокасета. Оригінальна відеокасета з кіно «Останній імператор». 87-й рік. Ну, зрозуміло, що сама касета у нас не 87-го року, вона трошки новіша. Вона у нас виходила... А, так касета 89-го року. Я так розумію. Тому можна сказати, що <laughs> це у нас дуже така штучка, старенька, у когось із колекції, мабуть. Така прикольна штука. Тому я скажу, що навіть недільні секонд-хенди бувають, вражають тим, що можна знайти. І можна переходити з недільного секонд-хенда, переходимо до сьогоднішнього, до понеділкового. Я думав на завтра відкласти, я тепер думаю, навіщо на завтра, якщо у нас так мало всього, а я завтра буду показувати щось інше цікаве, адже у нас з секондів вже позакінчувались, сьогоднішнім днем позакінчується. О, дивіться, все сьогодні. Зайшли на один з секонд-хендів, сьогодні якраз був завіз, і я знайшов такий прикольний диск Take That. Це у нас щось написано Celebrating 30 Years.
Тобто тут, ну, на честь 30-річчя в 2018 році цей диск випускався, Take That Odyssey. Odyssey. Так, і тут я навіть не хочу його розпаковувати, тому що це наклеєчка. Бачите, вона офіційна, вона там все написано на ній, чому присвячується цей диск, і тому я не хочу його поки що розпаковувати. Єдине, що тут мінус, це є тріщина на самому боксі, але я думаю, що це нічого страшного. Тут у нас пісень аж 14 на одному диску, тут два диски, і 13 на іншому. Тобто, якщо ви гарні математики, ви мені скажете, скільки пісень тут на обидвох дисках. Отакий класний дисочок у нас є. Take That. Ну, і я скажу, що я в дитинстві це було все для мене однаково, що Take That, що Backstreet Boys. А як коли я нещодавно послухав, по-перше, ви ж не забувайте, що хто у нас родом із Take That? У нас родом із Take That у нас Robbiewilliams. А Robbiewilliams — це дуже такий крепкий, прикольний виконавець. І по-друге, коли я от слухав нещодавно Take That, це прям звучить воно як рок-балади у них. У них прикольна музика насправді. Насправді прикольно. О, в тому ж самому секонді знайшов Spider-Man 3, але оригінальний. З цим. Ще, як його звати? Тобі Магуайр, да? Наче його звати? Щоб я неправильно не сказав. А, да, Тобі Магуайр. Магайр. Не Магуайр, а Магайр. Магуайр, да? Да. Тобто тут є супер обкладинка, ну вона трошки тут порепана. Тут трошки і тут трошки порепана. Але нічого страшного, воно прям знову слово паразит, прям прикольно, як воно виглядає, як тут видно, що воно об'ємно. Тут Disc Special Collection. Ось так виглядає наш красива така червоненька коробочка. Є рекламна продукція, присвячена Спайдермену. Тут написано, що можна і Blu-ray десь знайти і придбати, якщо захочете. Тут якась рекламочка. І на двох дисках у нас є все. Давайте подивимось, що у нас з дисками, як вони виглядають. Попереджаю, що сьогодні буде трошки більше, ніж завжди. Це feature film, бачите? Тобто тут у нас саме кіно, сама стрічка. А ось тут у нас special features, щось там додаткове. Ну, як завжди. У них, як завжди, якась є цікавинки. Да, там? Ну, я просто ще не розглядав, насправді, що там може бути, але Насправді мені дуже подобається цей актор. Мені подобається цей актор більше за всіх інших спайдерменів, тому що я вже сьогодні Маргариті казав, моя думка. В цьому акторі, Тобі Магуайр, у нього багато от є, як каже мій друг Євген Могилевський, багато людини в цій людині є, в цьому акторі. І він класно грає, він класно є якась невпевненість, так? Його персонаж, його там, ким він грає, він росте. Тобто актор росте разом з персонажем, і в це видно. А от коли дивишся сучасних спайдерменів, вони якісь такі наворочені одразу. Ну, я розумію, що зараз у нас така ера дітей індиго, і треба, щоб всі діти були такі, що вони вже одразу там з пелюшок знають, ким вони будуть, що вони роблять, ні в чому не сумніваються. Так, вони прям заряджені на те, щоб все пройти. Це може і добре, але все ж таки це зовсім це дуже часто не співпадає з тим, що є насправді. Так, а тепер ми перейдемо до трошки більшої купи того, що ми набрали. Зараз знов хтось напише, що навіщо ви це зробили, навіщо ви це набрали. Ну, ми набрали це, тому що нам це цікаво, в першу чергу. Якщо вам теж це цікаво, підписуйтесь, дивіться і буде класно. Нагрібли прикольних дисків. Tintin I America. Или І Америка. Tintins, це просто ще якоюсь мовою можна одразу відкрити, тому що воно і так уже таке трошки підушатане. Тому відкриємо. Ну, але під ним воно наче в новому. Я думаю, що ви колись бачили цих тінтінів. Так, тут наче все добре. Ось так виглядає він всередині. А чи є тут англійська мова? Сподіваюсь, що є. Має бути. Чого не бути? Ну, просто це якісь. Це може бути Данія, Швеція. Прям, <laughs> знов прям. Новий диск. Дуже. Ну, видно, що він новий, я ж тільки що розпакував плівку. Але класно, що він звідси не випав. Тому що дуже часто буває, коли диск запакований, але все ж таки. А, бачите, Med Dansk Tale. Dansk Tale. Тобто це у нас на Данію робили. 2011 рік. Ну, подивимось. Språk. Dansk, Norsk, Svensk, Finsk. Tekster ingen undertekster. Це означає, що, мабуть, всі ці, бачите, норвезька, данська, шведська, я так розумію, і фінська мови тут. Наші брати по крові, мабуть. Це все. Поїхали далі.
Pingvinerne fra Madagascar. Ось так виглядає. Це якийсь новорічний En Classic Julehistorie med Pingviner. Я не знаю, чи правильно я все це вимовляю, тому що тут написано знову ж таки. А, Nickelodeon. Прикольно. Я не знав, що Пінгвіни Мадагаскару — це Nickelodeon. Це у нас знову енгельська мова. Engelsk у них написано. Цікаво, чиє місто було колись Енгельс, а? Давайте подумаємо. Якщо Engelsk, це означає англійська датською. Датська? Данія, данська чи датська. Диск новий. Але самі диски, самі коробки, вони дуже пильні. Там просто секонд-хенд, де все це знаходиться, це був колишній там якийсь склад чи завод, і воно все дуже пильне. І цей пил нікуди не дівається. Ну, його приносимо ми потім сюди. <laughs> Тому треба буде, по-перше, все протерти, всі ці наші надбання, придбання протерти, а по-друге, треба буде помити ручки, зрозуміло. Так, сет af 430 тисяч і біографен. Якась дитяча кінострічка. Чесно, я не знаю, що це таке. Я спеціально взяв, тому що у нас діти часто дивляться. Ось так виглядає. Ну, бачите, багато є пилюки. Ну, воно не сильно вплине на якість. Ми протремо трошки, воно буде працювати. Диск в ідеальному стані. Far Till Fire. По-джапанськ. Ага. Сподіваюсь, що тут є. О, Dansk, Engelsk є. А, це undertekster. Undertekster. Аудіо. Ну, сподіваюсь, що тут є і аудіо engelsk, тобто англійська, так? Давайте далі поїхаємо. Поїхаємо, кажу, поїдемо. О, це у нас Flipper. Гра. Я так розумію, що це цей пінбол. Flippern sie sich die Finger wund. Сподіваюся, я правильно все вимовив. Відкриваємо. Тут видно, що є ця. Це гра на комп'ютер. CD-ROM, Ultraline Games. До речі, пінбол — це одна з моїх найулюбленіших ігор. Ну, я люблю різні модифікації в новому абсолютно стані. Ну, ні, ну тут є пару царапок, але я думаю, що це царапки не від Не від того. Тож, я радий, що. Ну, прикольно, я вичекав, коли в цьому секонді зробили нарешті знижки на диски. Я сьогодні набрав тому цілий пакет цих дисків, тому що вони стали за приємною ціною. Це якраз з секондів не на вагу, а за фіксованою ціною. Це у нас Фікселіне. Fullt av fis og ballade. Ага, роки від 4 до 8 років. Ну, мені 3, я ще не можу це дивитися. Це теж гра. От, може бути і на Macintosh. А, так це тільки на Macintosh? Ні, і Windows PC теж може бути. Давайте подивимося, що там всередині. Всередині теж є прикольна, ну, реально прикольна ціла така книжечка. Тобто там тут все написано. Так, а диск я не пам'ятаю. Ну, диск, якщо чесно, затяганий. Я його взяв, тому що це гра. Він затяганий. І я думаю, що CD він його прочитає. Просто я пам'ятаю, що диски, в принципі, якщо вони якісні, і навіть якщо вони дуже-дуже подряпані, то вони все одно запустяться. Я забрав, тому що прикольний в колекцію такий якийсь фірмовий із Данії, прям, знову слово прям, гра. Скоро перейменуємо канал із лампового телебачення у Прям ТБ. До речі, класно звучить. О, Авраам Лінкольн. Цей слово забув. Мисливець на вампірів. Ось так виглядає. Я колись чув про це кіно. Я його не бачив. А, Тимур Бекмамбетов. А, Тім Бертон presents a Тимур Бекмамбетов film. Хто такий Тимур Бекмамбетов? Це якийсь. Це треба погуглити, тому що я не знаю, хто це. Ні, я це ім'я чув, але не пам'ятаю, звідки він. Треба обов'язково ми загуглимо. Так, чи є тут Språk engelsk? Є тут у нас англійська мова, відкриваємо. Тут все дуже лаконічно. Я так розумію, що була колись тут супер обкладинка, але її вже давним-давно десь вона ділася. Так, дивимося, що у нас по диску. Диск в ідеальному стані. В ідеальному стані. І це не може не радувати. 2012 рік.
Їдемо далі. Я одразу тут внизу все так потихесенько розкладаю. Маджон. У мене такі є, насправді, а може не такі. Ну, це теж гра. Я забрав, тому що, по-перше, вона в нульцевому стані. І є люди, дійсно, яким це подобається. Можливо, я потім якось перепродам через Віоліті чи через якісь там барахолочки, якщо комусь буде цікаво. О! Не зміг пройти мимо, кажу, повз, тому що це новий диск. Я теж його розпакую. Бачите, у нас з вами не тільки анбоксинг в плані, що ми придбали в секонді, а ще й розпаковки нових дисків. Пірс Броснан, Джобет Вільямс і Вірджинія Метсон. Victim of Love. Жертва кохання. Ой! Я це чув, що він трошки випав, але, ну, це буває, я ж кажу, коли отакі от слабенькі. Вони класно, що вони не дуже ламають диски, але вони слабенько можуть тримати. Ну, нам пощастило, диск майже не покоцався, але він довгий час був шалтай-болтаєвся. Так, сподіваюсь, що у нас є текст, ну, звук буде англійською, але я поки що не бачу, щоб написали, що є. Ну, це треба вже включати і дивитися. Інколи тут не напишуть, а насправді все добре. У мене навіть є якесь британське видання якоїсь комедії легкої, і там вмикаєш, що там є українське. І це прикольно. А так не написано на диску. Петер Пліс, Magiske Verden, Kærlighed og Venskab. Сподіваюся, я все правильно сказав. Від Walt Disney. Це, я так розумію, Dansk Tale. Це або мультик, або якесь оповідання. Ну, ви ж бачите, це у нас Winniepooh. Відкриваємо, дивимось. Тут видно, що це діснеївська, фірмова діснеївська коробка. Трошки він покоцаний, дуже поверхневі такі дряпки-царапки. Нічого страшного, нічого критичного. І це мене надихає на те, що і дітям можна буде увімкнути, і самому подивитися. Мені ж все ж таки 3. Так, тут у нас дводискове спеціальне видання це Vendetta. Наталі Портман, Hugo Weaving. From the creators of the Matrix Trilogy. О! Це від братів-сестер Wachowski. Так, я так розумію, раз це від Матриці. Клас. Треба буде подивитися. Тому що я тільки чув багато-багато про це, ну, там було мемів, але насправді О, Wachowski Brothers є. Тоді вони ще були <laughs> братами, а зараз сестри. Отаке кіно. Давайте подивимось, що всередині. Виглядає це ось так. Подивимось, бачите, я тут уже лапаю все. Ну, видно, що його дивилися, що він не просто на поличці стояв. Так, це у нас раз. А це у нас два. Я так розумію, що це було кіно, а це якісь спеціальні усілякі. Видно, що воно таке трошки залапане, але я думаю, що воно піде собі. Піде. Ми це подивимося обов'язково. Клас. Їдемо далі. Так що, 2006 рік це означає, що вже три матриці було знято. Зрозуміло. О, не зміг не забрати, не зважаючи на те, що тут не зрозуміло, чи є англійська мова, чи ні. Супермен, оригінальний Супермен. Я колись в дитинстві дивився його. Superman The Movie. Це у нас виходить, що в оригіналі він виходив 78-го року. О, відкриваємо. Ось так це виглядає. Так. Тут або це дряпки, або це просто теж залапане. Це абсолютно мінімально. Ну, видно, що тут невеличкі дірки є на самій коробці. Але коробки, вони дуже добротні, і навіть з цими дірками вони будуть жити і жити. Так, я вже відчуваю, як пилюка у мене в руки вплітається. О! <laughs> Phineas and Ferb. Team Phineas and Ferb. Ось така. Ось такий у нас DVD-дисочок. Ось так виглядає. Бачите, Disney. Є, тут навіть є код, щоб можна було, я так розумію, завантажити. Я вже такі, у мене руки чисті. Ну нічого, нічого, ми потім в гарному стані, там буквально декілька царапок. Я думаю, теж через те, що тут отака от лайтова застібка для диску, тому воно, можливо, вистрибувало і стрибало. А це у нас Пері Качкодзьоб, пам'ятаєте? Можливо, знаєте. Так, і що у нас ще? І останній диск, який на сьогодні я хочу показати. Це теж у нас Walt Disney. Disney's Self-Made Music. Чесно, я не знаю. Це, ага. Де у нас тут Music Fun, Extreme Music Fun, Dansk, Norsk, Svensk, Finsk, Engelsk, Islandsk. Бачите, тут ще ісландська є. І англійська є.
Відкриваємо. Виглядає так. Теж оригінальний діснеївський короб. Дивимося, що у нас, як виглядає сам диск. І чекаємо, коли вони наступні диски підтягнуть, тому що ми будемо дивитися, продивлятися всі інші, ми позабираємо. Нам сьогодні їх дуже пощастило позабирати за недорого. Адже скільки можна їм там уже валятися, коли там все це розпродасться дуже швидко за нормальною ціною. Дякую вам за перегляд. Дуже багато всякого ми накупили. Розумію, що є логічні з одного боку питання, а навіщо? Ну, у нас лампове телебачення. Нам можна. <laughs> Нам можна, є у нас і на чому і відеокасети подивитися, і DVD, і Blu-ray. Але ми не відстаємо, у нас ще є і інтернет, можемо і там подивитися. Але все ж таки прикольно інколи, коли є можливість якогось аналогового, хоча б частково, да, там, аналогово-цифрового якогось сигналу. Ось. Отже, дякую за перегляд. Можете підтримувати поки що коментарями, не знаю, вподобайками, ну, запитаннями. Це завжди в тему. Дякую вам за перегляд такого довгого випуску. У мене все назріває і назріває цікаві ще лонгплей відоси тематичні. Я сподіваюся, вам сподобається моя ідея, тому що я насправді такого ще не бачив в Ютубі. Ну, а ми це спробуємо якось запровадити. І, можливо, воно навіть знайде відгук у вас і усієї YouTube спільноти. Все. Добраніч. Оп!